Йдемо далі на південь. Ми е, знаємо про те, що збільшується кількість обстрілів е, на цьому напрямку. Е, і зараз про ситуацію е, там ми поговоримо з Наталією Гуменюк, е, начальницею прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталя, добрий день. Яка зараз ситуація з активністю ворога на півдні України?
Ворог продовжує обстріли, продовжує активну участь у контрбатарейному протидії, у контрбатарейній протидії, в якій ми також задіяні і е, даємо відсіч відповідно. Але нагадаю, що наша робота ускладнена тим, що вони ховаються за мирним населенням, а у відповідь використовують килимову практику покривання вогнем територій. Тобто вони не цураються того, що влучають в цивільні об'єкти, в житлові квартали, що вони б'ють по об'єктах соціальної інфраструктури, зокрема нищать школи, лікарні і вражають безпосередньо місця скупчення цивільних людей.
Це якось пояснюється, вони не влучають, чи вони їм просто байдуже?
Їм просто байдуже, але не в тому сенсі байдуже, куди влучати, а їм просто байдуже, що це не військові об'єкти. Тобто вони намагаються навіть спеціально влучити в скупчення людей, так, як ми можемо спостерігати, коли вони використовують дрони-розвідники, до яких прикріплені розривні гранати. Тобто вони бачать, що відбувається через камеру спостереження і навмисно скидають гранати в цивільних людей, в тому числі і в групи розмінування від Державної служби надзвичайних ситуацій.
Щодо розмінування, ми знаємо, що Херсонщина – це фактично житниця України, і ну, дуже важко, напевно, і місцевим фермерам теж втриматися від того, щоб обробляти свої поля. І ми майже кожен день бачимо якісь повідомлення про те, що то там, то там підірвався трактор. Наскільки напружена ситуація саме з мінною загрозою в сільгоспугіддях?
Не тільки трактори, а, на жаль, і люди страждають і підриваються. Дійсно, фактично кожної доби в нас є в зведеннях такі сумні факти. Це говорить про те, що дійсно території, які ще не перевірені і не знешкоджені, багато. Дуже багато місць, де треба ще працювати, і не тільки місць, а й об'єктів. Тобто ми говоримо про те, що сільськогосподарські площі заміновані досить щільно, і, зокрема, ворог використовує зброю з лівого берега для того, щоб приводити в детонацію цю закладену вибухівку. Тобто вони, влучаючи кабами, влучаючи артилерійськими снарядами, змушують закладені раніше міни детонувати і підривати більше і більше.
Пані Наталю, Знов таки, Інститут дослідження війни у своєму останньому огляді аналізує можливості українського контрнаступу. Точніше, не те, щоб навіть можливості, а можливості і здатність росіян до ведення дій щодо оборони. Так ось, зокрема, пишуть таке, таке: російське угруповання в Херсонській області, ймовірно, найбільш неорганізоване і недоукомплектоване на всьому театрі бойових дій. Як би ви це прокоментували?
Я думаю, що тут, власне, є одне слово, яке рятує Інститут вивчення війни, слово «імовірно». Ми не схильні недооцінювати ворога, ми знаємо специфіку формування цього угруповання, розуміємо його потужності, його потенціал і працюємо методично над тим, щоб ці потужності і можливості були мінімізовані. Тобто в цьому якраз і полягає той самий контрнаступ, який всі чекають, чекають, коли ж вже почнеться, коли вже можна знімати, коли вже можна показувати і викладати. А він тихесенько йде такими невеличкими кроками, але впевненими, і йде він до того, що потужності ворога знищуються, зникають склади з боєприпасами, вибухають пункти зосередження техніки, прилітає в місця скупчення особового складу, і ось це навіть не дуже організоване угруповання стає зовсім розрозненим.
Угу. Пані Наталю, ну і я, користуючись форматом Ютубу, я, звісно, таке питання в рамках марафону вам не, не поставлю. Але, але давно хочу у вас спитати, які питання вас бісять від нас, журналістів?
Ну, мені здається, ми тільки що почули, коли почнеться контрнаступ, принаймні.
<laughs> Ось це так.
Абсолютно, абсолютно ніякі, тому що я взагалі не бішена, вони мене тішать.
<laughs> Зрозумів.
Ну і, власне, пані Наталю, ви буквально кілька годин тому анонсували в Криму сезон бавовни і фактично одночасно з цим, одразу після, прийшло повідомлення про нібито атаку безпілотників у Севастополі. Ну, точніше, окупаційна влада міста повідомила, що Чорноморський флот відбиває атаку на зовнішньому рейді. Чи знаєте ви щось про це і які наслідки? Бо вони нібито відбили, але ми бачимо потужний вибух на землі.
Розумієте, бавовна специфічна рослина навіть, вона е, має визріти, вона має вистоятись і набути тої властивості, за допомогою якої висмоктаної з землі, вона стане корисною людям. Тому давайте трошки дочекаємось, як справжні господарі. Вона набере своїх властивостей і буде корисна людям.
Тобто сьогодні це ще квіточки, а не зріла бавовна.
<laughs> Це із розряду ми ще не починали.
Дуже дякуємо вам.
Дякуємо, пані Наталю.
Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», була з нами в цій програмі «Лінія фронту».